Кльовка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, щось хороше. Ой-ой-ой-ой-ой. Хто там? Хто там лящик? Лящик сидить. І все, вже в мене. Ой, хороший. Хорошенький. М. На черв'яка з опаришем. Гарненький взяв. Лящик отакий. Ну, кілограмчик точно є. Ой, потім зважимо. Гарно. Круто. Так, в такому красивому місці рибалимо. Ось наше місце. Вон Ігор сидить. Привіт. <laughs> Отаке гарне місце для риболовлі. І на точці. Так, ще один. Певно, що лящ. Стандартний сьогодні лящ. Опа, ще риба. Такий невеличкий. Отакий лящик. Гарненький. Ух. Так, рибалка, рибалка, їсти теж хочеться. З дому накрутили таку шаурму та піджарили, зараз будемо їсти. А тут лящики клюють. Гарні лящики. Сула сьогодні порадувала нас гарним кльовом. Оп-оп, і покльовка в прямому ефірі. Прямо на камеру клювання. Але нехай клює, а ми будемо їсти. Перекус на рибалці. А там чапля ходить. Шукає теж рибку. Підкріпитись. Так, і в товариша клюнув.
Ого, да.
Так, і товариш лящика спіймав. Гарно. Під деревом сидим. Дуже незручно закидувати. Отак от. Дерева поруч. Тому не дуже зручно закидувати. Єсть. Ой, лящик зійшов. Зійшов лящ. Відірвався гачок і повідець. Ну, нічого страшного, перев'яжемося. Є клювання гарної рибки. Такий, дивіться, який красивий. Шершавий. Гарний. І що це у нас? І у нас, напевно, невеличка густіра, мабуть. Опа. Гарненька. Рибу ми випустимо, але хочеться зважити, скільки піймав. Ось і закінчилася рибалка на сьогодні. Піймав. Та багатенько я лящів піймав. Зараз зважу, пофотографуємося і відпустимо ту рибу, що нам не потрібно. Трошки візьму собі пожарити, але не багато. Так що відпускайте рибу, всю не беріть. Не беріть мішками рибу. Зараз зважу, та підемо подивимось. Сьогодні кльов був гарний. Клювало зранку, вночі, можливо, також клювало, але був дощ, не ловили. Так, зараз зважуємося і покажу, скільки піймав. Так, а ну показуй. Нулі.
Ну, відро шістсот двадцять п'ять грам.
Да, відро шістсот грам. Ну, в общем, чотирнадцять, почти чотирнадцять кілограм. Майже чотирнадцять кілограм риби. Але всю не беремо ніколи. Беремо скільки вам потрібно, остальну відпускаємо. Обов'язково. І так, випускаємо рибу, яка нам не потрібна. Ідуть гулять лящики. Да густіра. Трошки одійдуть. Я думаю, та попливуть. Отходять, отходять. Он поплив лящик. Все. Всіх відпустили. Трошки собі взяли. Вон пливуть, пливуть, відходять потихеньку.
Отак от наловили ми рибки сьогодні трошки на такому чарівному місці. Біля села Тарасівка, біля переправи ліворуч. Всім гарного настрою і далі буде тільки цікавіше. Дякую за увагу.